Ну, якщо почати з музею, то те, що сказав Володимир про те, що значить, держава підтримує музеї, підтримує бібліотеки і так далі, а не залишається коштів на якісь креативні такі проекти, то <laughs> я маю за цих 7 років гіркий досвід пересвідчитися в тому, що це фінансування і музеїв, і бібліотек, особливо музеїв, воно настільки, це дуже добре, що зараз якісь гроші виділили під 200-літній цей ювілей. А насправді це такий мізер, який не дозволяв, уявіть собі, що ніж мати, уявіть собі, що коли появлялися якісь цікаві експонати, типологічні, скажімо, або такі, які справді мали до Шевченка якийсь стосунок, то не раз бувало так, що ми скидалися, просто скидалися гроші, науковці скидалися і йшли, купували там на тих ж самому на базарі, чи десь у когось із колекціонерів купували, поповнювали таким чином фондову колекцію.
Ні вмерти, ні жити.
От. Тут, значить, цікаво вже зав'язалося, значить, от різні Шевченко, у кожного різні, у кого хтось любить, так мовити, Шевченка гедоніста, Шевченка того денді, який, значить, з бачками, значить, з шаликом і з цим усім. І це справді було так, тому що це була академія. Це академія в Петербурзі. Це було, напевно, єдине місце, де студенти дозволяли собі ходити так. Тому що в Миколаївську, значить, цю епоху, значить, всі чиновники мали уніформу, всі, значить, студенти мали уніформи так само у всіх цих училищах, військових, напіввійськових, цивільних і всіх інших. І єдині студенти, які могли ходити в патлаті, які могли ходити, значить, з босими ліцами, тому що там також все-таки треба було дотримуватися, значить, ну от, які, значить, могли вдягатися так, як, так мовити, як у наші часи вдягалися ми, як сьогодні вдягається молодь, так само нетрадиційно. Ну от, і звичайно, що такий Шевченко є, і він мусить бути. Він мусить бути, тому що я особисто, наприклад, коли пішлося про те, щоб поставити Шевченка у Фастові, бо там був тільки один такий невеличкий бюстик, от, хоча й зараз так <laughs> само бюстик, але в всякому разі є вже інший і є у Фастівці. Знаєте, працював Шевченко у археографічній комісії, і у Фастівці, значить, там переп'яті він, значить, замальовував ці речі. І то я якраз наполіг на тому, в зв'язку з тим, що я знайомий з скульптором був добре, щоб він все-таки там був той, який він був. Тому що це був 46-й рік. От, це Шевченко молодий. Шевченко ще той молодий, не набагато різниця від того Шевченка, якого він себе в 40-му році зобразив на тому автопортреті. І той, що зі свічкою, так само.
От. Але я якось думаю собі, що чи ми так мусимо говорити, що ми мусимо руйнувати той образ, значить, вусатого, а тим більше, значить, не тільки вусатого, а ще й в шапці і в кожусі. Я думаю, що не конче на це треба навіть тратити сили, тому що праві були, наприклад, про те, що Шевченко сам витворив цей образ, і не тільки тому, що це була мода. Мода була на українське, тому що на українське все була мода тоді в Петербурзі. Гребінка писав своїм значить, родичам про те, що тут українська мова, значить, даже імператор іноді любить пошутити, значить, українську шутку, там, мовити, десь там кинути. О, але, як Яцюк Володимир, досліджуючи оці світлини Шевченкові, справу зауважив про те, каже, подивіться, написав він, подивіться на той чобіток, який в нього там, значить, і це, значить, ну, це ж світський чоловік, це, от. Але чи заради тільки моди і заради тільки самого виклику був вдягнутий цей кожух і ця шапка, так мовити, це все-таки було якась доказом, так мовити, це була демонстрація своєї ідентичності національної. І ніхто його не нав'язував, і в народі, якщо, наприклад, пішов потім, то пішов так все-таки, значить, є два-три види, значить, портретів, найбільше прийнятих, які я не зовсім впевнений, що треба, скажімо так, от, ні, Шевченко мусить бути молодий і так далі. Шевченко Рєпінський, Шевченко, значить, нагадайте мені, відомий портретист, значить, потім згадаю, в шапці і кожусі з дагеротипа зроблений. От ці портрети під рушниками на покуті, разом є так само, як ікони є. Вони є, і це, скажімо, ще задовго до, так мовити, канонізації радянською пропагандою. Радянська пропаганда не тільки тому канонізувала Шевченка, що, значить, вона вирішила його використати. Вона його змушена була канонізувати, тому що занадто він вріс, занадто вкорінений був. Тому що коли муравйовські війська увійшли у Петербург, спочатку перед тим, що коли в 14-му році, коли війська ще російські імперські увійшли до Львова, от, то Шевченка поваляли у Кіцманській гімназії, Шевченка поваляли у Косові, Шевченка поваляли у Коломиї.
Винника.
От, так, скрізь, де тільки був Шевченко, його зваляли. Так само, коли Муравйов приходив, увійшов, увірвався сюди, значить, відомо всім після цієї, так мовити, Крутянської битви, трагедії після цього, То українська мова, українська сорочка і Шевченко так само слугували для того, що можна було загинути людині абсолютно, що називається, без суду, без слідства, без нічого, просто цим матроснею цією просто загинути. От. <coughs> Це все було настільки, так мовити. От. І тому цей образ, як врешті образ не тільки Шевченка, як ми можемо це, скажімо, ну я не знаю, ну Ганді. Ганді ж так само не такий, так мовити, весь час був, як і Індія його собі, так мовити, внесе оцей образ. Він же ж був так само чоловік в цивільному костюмі, коли він європейський костюм, коли він прийшов із Південної Африки, коли він вже тоді став лідером нації, от, але ж усталився отой образ.
В європейському костюмі, так.
Отой образ, і ми можемо назвати це стереотипом, ми можемо назвати як завгодно, але він є, він рідний, він народу. От. Надзвичайно сподобалася мені ця акція Кобзар Форевер, яку Цибулько організував. Потім ми звернулися ще до Кирила Стеценко, тому що Цибулько був тоді страшенно зайнятий державними всілякими справами. От, і Кирило нам допоміг, і ми це діло повторили у музеї Шевченка. О, це було дуже здорово, розумієте? Це свідчило про те, що Шевченко, тому що Іван Багряний дуже мудрий був чоловік. Іван Багряний багато чого передбачив. Він передбачив і розвал Радянського Союзу, і що Росія почнеться від центрової сили оцих федеративних одиниць і так далі. Він передбачив те, що тепер вже починається, що вакуум демографічний до Уралу почне заповнювати Китай. Це вже є. Вже Далекий Схід на 2/3 китайський. Але сказав, що про Шевченка він сказав, Шевченко все, Шевченко вже відмирає. Він вже майже відмер. Разом з хуторами, разом з усім Шевченка вже немає і не буде. І скоро його просто не буде. От, доказом того, що це не так, є, наприклад, оцей же ж самий фестиваль. Ви ж всі ми знаємо прекрасно ці слова. Група «Сад», середа стоїть в селі Суботові, це взагалі, це таке я...
Ні, так а тепер нова музика написала, R&B, Ділема зробила так.
Так, так, воно... Він живий, і це доказом того, що молодь його бере, молодь його, так мовити, трансформує, інтерпретує по-своєму, це прекрасно. Але розумієте, щодо контроверсійних образів, щодо цього є і небезпека. Тобто це грамотний, це класний був, так мовити, це хороша була акція. Але уявіть собі спектакль, який називається «Шева Фореве», От. І дія відбувається так, що це справді Шева. Хоча там начебто професіонали, хлопці, так мовити, але, розумієте, кидає, значить, гасає по сцені, значить, то не страшно, він там у джинсах, він там у тому, на ньому радянська ця шинеля і так далі. Це умовності, ми це розуміємо, це сучасні форми. Вже скільки років пройшло, півстоліття скоро пройде, як Гамлет був у джинсах і під на гітарі грав. Це таке діло. Але справа в іншому. Справа в тому, що цей Шевченко, крім того, що там, мовити, то до тої дівчини, яка начебто за баржада десь там припадає, оголений, значить, у пароксизмі якихось і відчаю, і почуттів, крім того, що він, значить, дудлить горілку з горла, і час від часу ходить до мольберта і щось там малює, а потім, коли нам показують, що він намалював за цей час, виявляється, це той малюнок на березі моря, коли він йде, так мовити, у плащі і так далі, розумієте?
Негліже.
І таким чином ми вже бачимо, це вже не контроверсійний образ, це вже щось інше. Це вже щось інше. Ми в цьому всьому не бачимо Шевченка, який у цей час, при цьому пресі, при цьому всьому, написав стільки повістей, написав уже, правда, довго не писалося йому, але потім, коли прийшла вже, так мовити, звістка про волю, написав поезії, і написав таку колосальну кількість акварелей і такого рівня, що зараз мистецтвознавці доходять до оцінки, що такого рівня акварелі, так мовити, як Шевченко особливо в цей період, на той час важко взагалі собі, про це говорять всі, і художники про це говорять. От, розумієте? А от таким чином. Тобто це вже перегукується, перепрошую, з Бузиною, який пішов в то время, когда, значит, Толстой был под пулями, значит, в Крыму, Шевченко хлестал водку под вербой. О, це вже перегукується з тою книжкою трьох луганських, очевидно, ви знаєте, є така книжка Грекова, Дерев'янко і Бобров, Глеб Бобров. Там <coughs> Глеб Бобров серед них основний, він там написав антиутопію, роман, значить, «Епоха мертворожденних», це про, значить, громадянську війну в Україні. Він написав про Лесю Українку, «Українка проти України», от, <coughs> де він називає її єресіаршею. От. <coughs> А ця книжка називається, їхня трійця ця написала цю книжку, це називається «Тарас Шевченко, крестный отец українського націоналізму».
Ну, в принципі, в самій назві нічого немає, це нормально, <laughs> тому що він і є. От, хто ж не є хрещеним батьком українського націоналізму, як той же Шевченко, як той же Донцов. От. Але ж справа в чому? Справа в тому, що там все, так мовити, вишукується от той же, так мовити, тобто йому зробили аральську експедицію, а він за цей час, так мовити, нічого не робив, тільки хлістав водку з офіцерами. От. Значить, атеїстичні мотиви у Шевченка, хоча тут уже, так мовити, всім, я думаю, набридло ця дурна думка, тому що антицерковник Шевченко, це одна справа, а глибоко віруюча людина, так мовити, це Шевченко, це зовсім інше. Тому дайте його слова про те, що той, хто людина, яка каже, що Бога немає, в беззаконні і мерзія не творить блага. Так мовити, це позиція абсолютно чітка. От. І таким чином оці, скажімо, речі, так мовити, підходу нетрадиційного, підходу контраверсійного, вони повинні бути дуже обережними. Тому що, розумієте, можна іноді, це так само, як і трактування, як і аналіз, як і показ, як і демонстрація. Тому що якщо, наприклад, цей малюнок разом з іншими малюнками, тому що, ну, це художник. По-перше, художники, всі, хто бував у цьому майстернях, у художників і так далі, вони люблять іноді хуліганити, вони люблять іноді якісь робити речі, причому анатомію ж вони всі дуже добре знають і багато цим займалися і так далі. І тому у цьому всьому немає, там дуже люблять підходити до цього, значить, з глибокою філософією до цього малюнка, що це, значить, малюнок глибоко трагічний там, і так далі, і так далі. Це просто витівка художника Шевченка і не більше, я так собі вважаю. Інша справа, що його приховувати, його ховати, його десь далеко класти, так мовити, не дай Бог би хто побачив, звичайно, не треба. Але демонструвати його треба, скажімо, можна взяти всі його ню, взяти його карикатури, взяти його автошаржі взяти, шаржі інші.
Гравюри.
І це все можна показати, і це буде прекрасна виставка. От. Але коли це робити, розумієте, виселити дитинство, народження і дитинство Шевченка з першого залу експозиції музею, а там усадити, значить, оцей малюнок, А там всадити річ Прокопенко, є такий художник, так закінчую, який, значить, намалював Шевченка, значить, у якомусь позі лотоса, в якихось чи то памперсах, чи то пелінках, чи чорт його знає чим, з дебільним обличчям, і написав, що це пророк України.
Будда.
О, да, Будда, <laughs> розумієте, то тоді це вже інше, це веде до руйнування образу, і тому образ, який є, розумієте, проти сакральності образу, проти просто погано, коли людина не може з двох слів сказати про Шевченка, не сказавши кобзар, пророк, геній і так далі. О, але те, що цей образ є для України сакральний, це нормально. І те, що, в принципі, воно націю не принижує. Я думаю, ні. Тому що поляки, скажімо, інша справа, що може нам не повезло, що у нас немає, значить, Костюшка такого, тому що у поляків, значить, є Костюшко, який вони кажуть, дивись Костюшку на нас з неба. О. Але Міцкевич для поляків важить не менше, ніж нас. І ви попитайте будь-якого, значить, і пан Тадеуш, і Дзяди, і це все інше, це знає кожна дитина. От, і тому просто-напросто, якщо закінчувати це, щоб ніколи не вихлюпнути оце дитину з купелі, тому що з Шевченком це дуже небезпечно. Це дуже небезпечно. Коли брали оцього Шевченка, тому що це оригінал цього малюнка з фондів інституту в Жулі, пардон, в Жилинську, от, то там завідувач фондів сказала, а навіщо? Навіщо? Це серйозно? Чи це просто от взяти і показати? А просто взяти і показати, розумієте, можна річ, будь-як, наприклад, те ж саме ню, чи то такого характеру шаржового, як Шевченка, чи академічного, можна перетворити в порнографію, як це зробив П'ятий канал. Як зробив П'ятий канал, який коли давав сюжет про цю виставку, він узяв і просто-напросто викадрував оце все хозяйство на весь екран. От. Це вже, так мовити, <laughs> така вже собі інтерпретація, так мовити, цього всього діла. Так що отаке.